В зимовий період кількість пожеж, які виникають у житловому секторі, стабільно високий. Внаслідок людської недбалості збільшується кількість нещасних випадків. Загалом в Україні пожежниками було ліквідовано понад 60 тисяч пожеж, врятовано понад 4 тисячі громадян, загинуло понад тисячу людей. Найчастіші причини виникнення займань у помешканнях – нехтування найпростішими заходами безпеки. Паління у ліжку, несправність побутових приладів – це причини, які призводять до фатальних наслідків.
Хочеться звернутися до батьків, щоб спілкувалися з дітьми на предмет вогню, яку небезпеку він несе, не залишати дітей самих вдома, дивитися за справністю димоходів, дивитися за справністю електронагрівальних приладів.
Дотримання правил експлуатації пічного опалення у приватній забудові – це обов'язок кожного господаря.
Будьте обережними і бережіть своє життя і своїх близьких.
Українські рятувальники завжди готові прийти на допомогу. Вони хоробро вступають у бій із вогняною стихією. Але не допустити лиха – це завжди краще, ніж боротися з його наслідками. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Застосування штучного інтелекту у навчальному процесі – це не фантастична теорія, а сьогоднішні реалії. Студенти та школярі вже почали використовувати його для допомоги з домашніми завданнями, іспитами та навчальними проектами. Відтак на відверту розмову про можливості штучного інтелекту до Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії запросили експертів з громадської організації «Асоціація інноваційної та цифрової освіти».
Питання штучного інтелекту на сьогодні є дуже актуальним. Робимо плагіат магістерських робіт і вже питали, чи потрібно враховувати штучний інтелект. Штучний інтелект – це плагіат, не плагіат, тобто як відноситися. Хочу сказати, що студенти користуються, викладачі користуються, але на сьогодні дуже багато в світі про це говориться і, мабуть, ми повинні знати про це.
В реальному житті та професійній діяльності люди все більше користуються подібними застосунками і, ймовірно, протягом наступних років це стане нормою. Відповідно, вміння ефективно та етично їх використовувати є важливою навичкою.
Штучний інтелект в нас працює давно, ми його використовуємо, просто зараз штучний інтелект став генеративним, більш потужним, перейшов в великі нейромережі, але ми давно використовуємо Classroom, багато додатків мобільних.
Звісно, студенти та викладачі отримали кілька корисних порад, які нейромережі використовувати у роботі.
В кожній мережі є безкоштовний доступ, є платний доступ. Навіть безкоштовного доступу хватить нам з головою для нашої роботи, освіти, побуту. ChatGPT, Bing, Bard від Google, Perplexity. Гамма – це створення презентації. Ви ввели тему, бац, випили чашечку кави, і у вас готова презентація. Навіть швидше. Так, саме презентація з малюнками. <laughs> Ви можете трошки відредагувати, у вас готова презентація. Вам не треба висиджувати, щось малювати. Math GPT Pro, вирішення рівнянь. Ви пишете від руки або фотографуєте своє рівняння, відсилаєте, і воно вирішило.
Фахівці радять будь-які інновації використовувати з розумом і пам'ятати, штучний інтелект не може замінити особистої кмітливості. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Тепла шапка – невід'ємна частина гардеробу у холодну пору року. Але перед тим, як купувати, слід дізнатися, які головні убори будуть в тренді цьогоріч. Адже шапки мають не тільки захищати голову від холоду, а й бути гарним доповненням до стильного образу.
Більш популярні перейшли на ангору, хотять теплого, гарного. Жінки люблять себе.
Зимові шапки для жінок і чоловіків бувають різних видів, фасонів та кольорів. Продавці на Хмельницькому ринку можуть запропонувати найрізноманітніші варіанти від базової шапки до стильних накидок.
Фасони є без відвороту, з відворотом, на флісі, утеплені, ангора, ну, різні склади. От модні ушаночки цього року.
Молодіжних стараємося підшити фасонів. Це кепочки, блайзери, панамочки, капорики. А ще і про жіночок, таких як ми, не забуваємо. Є ці кепочки, шапочки.
За словами експертів, цієї зими в моді в'язані шапки, берети, тюрбани, тобто пов'язки, теплі кепки і панами. Найбільшою популярністю серед новинок користується капор або шапка-капюшон, каже Ірина.
Дуже гарно в капорі. Його можна носити, допустим, капором, а можна тут є дві застіжечки перестігнути і опустити назад, буде капюшон. Дуже зручно, не треба в сумочку ховати. Він завжди, як то кажуть, при вас.
Таку альтернативу шапці можна придбати від 500 до 900 гривень. Все залежить від тканини. А класичну шапку продають від 300 гривень. Фахівці кажуть, при виборі головного убору потрібно звертати увагу на форму обличчя, вік, стиль одягу. Проте найголовніше – це захист від вітру та морозів. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
1 грудня відзначає День боротьби зі СНІДом. Як ми можемо підтримати людей, які живуть з ВІЛ та СНІД-інфекцією?
Ну, по-перше, необхідно розповсюджувати інформацію про цю хворобу для того, аби люди усвідомлювали, що це за хвороба, як з нею боротись, як підтримувати цих людей. Тому ви робите дуже класну справу цим репортажем. А по-друге, необхідно надавати цим людям необхідну медичну консультацію в першу чергу. А це, я думаю, вже більше про це розкажуть наші лікарі або люди, які більш в цьому обізнані. Ну і найголовніше – це тепло і добро від кожного з нас.
Напевне, Їм більше потрібна психологічна підтримка, так як по факту фізично вирішити цю проблему важко, тому потрібні якісь державні групи, які будуть психологічно допомагати людям, хворим на ВІЛ і СНІД.
Таких людей взагалі треба тримати подалі трохи від людей, бо вони ВІЛ-інфіковані, з гепатитами, ну, з різними цими хворобами. Для чого наражати на небезпеку інших людей?
Звичайно, ну, певно, в першу чергу морально підтримати своєю підтримкою, позитивним, нормальним відношенням, ставленням.
Треба входити в положення тих людей, бути лояльними, мудрими і приймати те, що ми маємо.
А як їх можна підтримати? Хай не підчіпляють ту хворобу.
Я думаю, що інформаційно. Інформаційно насамперед, щоб люди знали, що є такі люди поряд і як себе потрібно поводити, особливо молодь.
1 грудня відзначає День боротьби зі СНІДом. Як ми можемо підтримати людей, які живуть з ВІЛ та СНІД-інфекцією?
Як ми їх можемо підтримати? Ну, чесно кажучи, це повинно бути на державному рівні запроваджено, їхня підтримка і фінансова, і будь-яка інша адаптація суспільства.
Резиденція Святого Миколая готується зустрічати гостей. Традиційно третій рік поспіль у Хмельницькому ляльковому театрі розгортають резиденцію чудотворця. Різдвяну локацію відкриють 6 грудня і триватиме вона до кінця місяця.
До чудотворця можна буде прийти як дітям, так і дорослим із 6 грудня по 30 грудня. Графік занадто напружений, тому що наші всі вистави починаються о 10, 12, 14 та 16 годинах.
Щороку театр удосконалює локації і розробляє новий сценарій святкування. Цьогоріч глядачі зможуть не тільки побачити чудотворця, а й отримати подарунок, загадати бажання, покружляти навколо ялинки і відвідати нову виставу.
В цьому році ми підготували на новорічну феєрію такі вистави, як «Казки океану» і інтермедію «Барбі і Кен».
Ну, хотілося дивувати дітей, розумієте, і ми вишуковували такі цікаві моменти, тренди, осучаснення, щоб могло зацікавити кожну дитину, як хлопчика, так і дівчинку. Ну і разом з дітьми завжди приходять батьки.
Робота з художниками, створення ескізів та розробка матеріальної частини до вистави почалась ще влітку. Для створення магічної атмосфери використовуватимуть багато гірлянд, костюми, музику та світло. Коштуватиме білет 60 гривень. Але щоб встигнути забронювати місце, краще придбати квиток заздалегідь.
Є такі дні, які вже, ну, на які білети вже викуплені. Вони приходять в касу, батьки вже знають, що в касі їм нададуть повну змістовну інформацію.
Поки локації пустують, та невдовзі у гостині буде лунати дитячий сміх та магічна атмосфера. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».